Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами цікавою і навіть трохи смішною історією, яка трапилася з українцями на кордоні. І чим це все закінчилось, що за історія, обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону і не тільки. А також залиште свій коментар, що ви про це все думаєте.
Добрий день, everybody.
Отже, у пропускному пункті Малий Березний прикордонники затримали тридцятиоднорічного закарпатця, який хотів поза контролем перетнути українсько-словацький кордон. Правопорушник прибув у пункт пропуску пішки. Він нишком підсів у мікроавтобус, який їхав у Словаччину, коли решта пасажирів проходили паспортний контроль. Ну, хитрий дядько. Прикордонники встановили, що правопорушник познайомився з водієм на А З С перед пунктом пропуску, де вони домовилися про план подальших дій. Відповідно до задуму, ухилянт мав дочекатися завершення контрольних процедур і сісти в мікроавтобус разом з іншими пасажирами. Тобто так, так, щоб ніхто не бачив.
Ой-ой-ой.
Хотів зайчиком проїхатися. Все йшло за планом, але коли прикордонники помітили правопорушника, наблизились до автобуса, водій транспортного засобу погнав ухилянта геть, вибіг до правоохоронців і вказав на учасника оборудки, за яку, до речі, мав отримати чотири тисячі гривень.
Дай мені пару рублів, я піду.
На місце події викликали слідчо-оперативну групу Нацполіції. Водієві та винахідливому псевдопасажирові довелося замінити поїздку до Словаччини на подорож до райвідділу поліції для відбору пояснень та проведення первинних слідчих дій.
Damn!
Прикордонники направили на адресу Ужгородського райвідділу ен пе у повідомлення про виявлення у діях закарпатця ознак кримінального правопорушення, передбаченої статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України «Ухиляння від призову за мобілізацією».
No! God, please, no! No!
Також після встановлення усіх обставин його буде притягнено до адміністративної відповідальності за частиною першої статті двісті четвертої Конституції України «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Щодо водія, у його діях вбачаються ознаки кримінального правопорушення, передбаченої статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України», про що повідомлено компетентні органи. Друзі, я це зачитував з офіційної сторінки Прикордонної служби України. Це можна перевірити в описі під відео. Я залишу посилання на Державну прикордонну службу України. Там ви також знайдете посилання на мою телеграм-групу. Всіх запрошую приєднуватися. Скажу так, що різних історій досить багато зараз на кордоні, бо чоловіки намагаються, як тільки це можливо, виїхати за кордон. Хтось платить шалені кошти, І теж ловлять, а комусь вдається перетнути. Купив собі квиток за якусь там кількість доларів і переїхав. Тут така трохи кумедна ситуація, тому що домовились, ніби все окей. Як тільки водій побачив, що до нього йдуть прикордонники, зразу всіх все здав, це він, забирайте, я ні до чого тут, я нічого. Хоча чотири тисячі гривень взяв.
Це мерзость.
Далі по їхній справі там вже буде працювати суд, і що там присудять, що буде загрожувати чоловікам, то вже питання часу. Ось такою історією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, вам було цікаво таке послухати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе!